Липнева розпаковка продовжується. Будемо крамсати оцю маленьку коробочку. Так. Дивимося, що тут кому цікаво. А кому не цікаво, то не дивіться. Закривайте очі і слухайте. А кому не цікаво слухати, то чого ви взагалі заходите і дивитесь? О, так. Тут що? Тут ми подивимося. Так, клійонка, клійонка. Це що, якийсь папір? Папір це хорошо. Так, що я взяв? Взяв варту. Батарейки. Між прочим, класні батарейки. Взяв, щоб були. Е, взяв дві струбцинки. Клас, а вони потужні. Ні, ті, що в мене є якісь чахліші за цього. Такі, на перший погляд, досить непогані струбцинки. Все, струбцинки тімас. Це по скидці були струбцинки, ти взяв. Получається, на триста міліметрів були дешевші, ніж на сто п'ятдесят міліметрів. Думаю, возьму дві штуки на пробу, хай будуть. Так, далі. Тут що? Тут приколюхи до поліва, отаке во всяка байда. Я там полів по городі зробив, але зараз поки що в даний момент не треба, того що дощ пішов. Е, так, це е, до імпакта адаптер, щоб чіпляти головки. Ця штука. І, і далі, в принципі, головки. У мене є е, гайковерт, е, там іменно. Чекай. Ай! То це не може ви... О, витягнув. В імпакті зразу отакий квадрат іде. Е, на одну другу, чи наскільки він, да, на одну другу дюйма квадрат. Ось. Е, не в імпакті, це в вінтовертові. А в імпакті там тонший, того взяв оцей переходничок, щоб чіпляти головки. Ну, тут теж, я думаю, все, все просто. Взяв головки, е, молібден, не молібден, які вони, імпакт сок. Ну, коротше, для імпакта чорні. Е, це що в мене є? дванадцять, шістнадцять, десять, десять, п'ятнадцять. О, оце во, щоб е, саморези крутити до бляхи. Е, так, далі. Це на що взяв? На чотирнадцять, тринадцять, е, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять чотири в мене вже є, я не брав. сімнадцять, і це якась ще і дванадцять. Ну все, отака розпаковочка. Щоб сильно щось дуже інтересне, то ні. Но таке, що воно мені треба. Е, чого не брати з набору? Того, що в наборові, получається, головки, вони м'якші йдуть, і там імпакт розбиває оце посадочне гніздо. А для імпакта іменно такі от чорні треба. А, да, хроммолібденові. Е, вони тоді не так розбиваються. Ну, якось так. Для імпакта трошки друге треба. Все, кого що цікавить, питайте, розкажу, покажу.